Насамперед, для нас, для парламентарів, для українців візит наших французьких друзів – це а не просто є певним актом сміливості чи актом солідарності, це дуже важливий візит, де ми чесно спілкуємося один з одним, як з друзями.
Pour nous, parlementaires, pour nous tous ukrainiens, la visite de nos amis français est un acte de solidarité, un acte d'amitié et l'occasion d'échanger en toute sincérité comme entre amis.
В чому відмінність друзів? В тому, що друзі завжди починають питання, що вам допомогти.
Ce genre d'échange entre amis commence d'habitude par la question posée: de quoi avez-vous besoin?
І, мабуть, це відрізняє людей, які справді вболівають за Україну. Також я хочу поінформувати, сьогодні разом з пані президенткою приїхала велика делегація депутатів національних зборів, і така ж велика делегація депутатів українського парламенту також сьогодні присутня тут.
Ensuite, l'organisation de cette troisième journée de la visite de notre une délégation importante accompagne Madame la Présidente. Moi aussi, je suis accompagné par un certain nombre de députés ukrainiens.
І це свідчить про те, що ми дуже серйозно наближаємося по багатьох питаннях у співпраці між нашими парламентами.
Ceci témoigne du fait que nous sommes très proches dans plusieurs domaines avec nos partenaires et collègues, notamment les législateurs que je présente là.
Вельмишановна от пані е, пре, пре, президентко, я, знаєте, мабуть, дивно, що під час от вашого відвідання тут ви бачили Київ і Одесу, але, здається, це вже п'ятий чи шостий, п'яте чи шосте підземне укриття, де ми з вами знаходимося.
La Présidente, c'est peut-être un peu bizarre même que pendant votre séjour, vous avez vu, vous aurez vu Kiev et Odessa, mais vous avez sans doute... Ah, je crois que c'est un cinquième abri que vous <laughs> fréquentez lors de votre séjour.
І, знаєте, в попередньому укритті ми з вами дійшли однієї дуже такої сумної істини, яка в нас в обох була знята з язика французькою мовою.
Dans l'abri précédent, nous sommes tombés d'accord pour constater une réalité,
À la guerre comme à la guerre.
voilà, qui se résume à cette formule.
На війні, як на війні. І це та реальність, яку ви мали можливість сьогодні побачити в Україні.
Il s'agit dans cette réalité que vous avez pu voir de vos propres yeux en Ukraine, ici à Odessa, aujourd'hui, hier à Kiev.
Вчора побачити в Україні. Позавчора побачити в Україні. І знаєте, я, шановна от пані президентко, я дуже от хочу сьогодні за результатами цього три, триденного візиту звернутися до вас, мабуть, з проханням, яке відображає квінтесенцію трьох днів перебування вас тут.
Et je tiens aujourd'hui, en dressant peut-être un premier bilan de cette visite de trois jours, vous adresser une petite demande qui résume un peu les trois jours de votre séjour.
Я вас дуже прошу, допоможіть нам сьогодні захистити небо над Одесою і одеситами.
Je vous demande vivement et instamment à nous aider à protéger le ciel sur Odessa,
Враховуючи всі історичні зв'язки між Францією і Одесою, враховуючи всі ті людяні відносини, які існують між нашими країнами, враховуючи те, що ви сьогодні могли побачити, ви от бачите, що ця війна – це війна проти мирних людей.
compte tenu de tous les liens historiques qui unissent Odessa à la France. Tous les liens humains se sont noués durant des siècles. Après avoir vu tout ce que vous avez vu, constaté toutes les conséquences de cette guerre qui est menée contre les gens pacifiques, les gens civils.
І тому ваша допомога для України, ваші рішення, які ви можете прийняти, це в першу чергу захист цих людей, з якими ми разом знаходимося в черговому бомбосховищі.
Donc toute aide qui va venir de votre part, par les décisions que vous pouvez favoriser, serviront à protéger les gens qui Ici.
Шановна пані президентко, я хочу дуже подякувати вам за ті рішення, які ви вже прийняли і продемонстрували своє лідерство в Національній асамблеї і підтримку України.
Je tiens à vous remercier pour les décisions qui ont été déjà prises et qui traduisent le leadership que la France assume par les décisions rendues par votre Assemblée en soutien à l'Ukraine.
Це величезна кількість резолюцій на підтримку України і засудження Російської Федерації.
Un grand nombre de résolutions pour soutenir notre pays, dénoncer l'agression russe, euh, reconnaissance de Wagner comme terroriste, l'Holodomor comme génocide et d'autres décisions d'importance historique qui, qui ont été votées par votre Chambre.
Це резолюції про визнання Вагнера терористичною організацією, резолюції про визнання Голодомору геноцидом українського народу. Це ціла низка інших важливих історичних рішень, які були прийняті вашим парламентом. Але ще раз підкреслюю, сьогодні для нас найважливіше рішення – це те рішення, яке буде спрямоване на захист мирного населення в Україні.
Et je répète encore, la plus importante décision sera celle qui sera prise pour protéger les populations civiles de l'Ukraine et d'Odessa.
І ми хочемо висловити слова глибокої вдячності народу Франції і президенту Еммануелю Макрону, французькому парламенту і уряду за те, що ви продовжуєте фокусувати свою увагу на Україні.
L'occasion pour moi pour renouveler nos remerciements au peuple français, au président Macron, à votre, euh, au, au Parlement français, d'être, de rester aux côtés de l'Ukraine et de prendre le leadership sur plusieurs éléments.
Ви були і залишаєтесь лідерами дуже багатьох коаліцій, тому що першу зброю натівського стандарту ми отримали від Франції. Перші важливі коаліції почалися з Франції. І сьогодні Франція – це та країна, яка робить все можливе для того, щоб Україна перемогла у цій війні.
Effectivement, la première blindée sont venus de France. La France qui prend actuellement la tête de différentes coalitions toute sa contribution possible pour permettre à l'Ukraine de gagner dans cette guerre.
Разом з вами ми будуємо катери і корвети.
Nous sommes en train de construire des patrouilleurs avec vous.
Разом з вами ми запускаємо коаліцію артилерії.
Nous lançons une coalition d'artillerie.
Разом з вами ми спонукаємо рішення про замороження російських активів.
Nous cherchons les solutions pour confisquer les actifs gelés
І тому французький парламент, я думаю, для багатьох є справжнім прикладом того, як повинні підтримувати Україну в світі.
Et je crois que votre assemblée,
Для України дуже важливо в цей період комплексна підтримка на дуже багатьох напрямках.
l'Ukraine a toujours besoin d'un soutien multiforme, multiplan, sur toutes les, sur tous les plans, dans tous les domaines euh, économiques, euh, militaires, financiers.
Перший напрямок, звичайно, це напрямок підтримки України у військовій, фінансовій, гуманітарній сфері. І ми всі ці питання проговорили з вельмишановною от пані президенткою національних зборів.
Rien n'a échappé à notre attention, on a évoqué l'ensemble des et on a bien constaté une convergence de vues sur euh, presque l'ensemble des questions, donc euh, notamment en ce qui concerne la perspective d'intégration européenne, le soutien apporté au, à la formule de la paix proposée par Zelensky, l'aide financière et économique à l'Ukraine, le, la question de la saisie et la confiscation des avoirs russes, nos positions sont convergentes et nous avançons ensemble.
І в нас є от повне розуміння, що в частині європейської інтеграції, євроінтеграційної, е, євроатлантичної інтеграції, в частині підтримки формули миру президента України Володимира Зеленського, в частині фінансової допомоги України, в частині питань замороження російських активів, в частині формування компенсаційного механізму і е, блокування російських активів, в нас є повне порозуміння, і ми рухаємося цим, цим шляхом. Але з цього всього, безперечно, найважливіше питання – це військової допомоги.
Parmi toutes ces questions, la priorité première, une fois, revient à la composante militaire.
І ми з вельмишановною пані президенткою проговорили, проговорили цілий ряд питань.
Et là aussi, nous avons passé en revue les différentes choses qui pouvaient être faites, qui se font déjà avec la fourniture de Et puis fourniture d'autres missiles de longue portée, donc l'importance de systèmes de lutte radio, euh, radiotechnique, radioélectronique, les missions de formation euh, au profit des militaires ukrainiens, donc euh, différentes choses qui se font déjà et qui vont, ont vocation à se poursuivre.
Починаючи з протиповітряної оборони, це питання скальпів, починаючи з ракет великої дальності, починаючи з ребів, які вкрай необхідні для України, починаючи з питань, пов'язаних з підготовкою українських фахівців, військових і так далі у Франції. Це всі ті складові, про які ми проговорили, і ми рухаємося у цьому напрямку. І, звичайно, ми, просто щоб це було зрозуміло, це, це не тільки міжпарламентська наша така комунікація, вона здійснюється на рівні президентів Володимира Зеленського, Еммануеля Макрона, вона здійснюється на рівні прем'єр-міністрів, тобто є повна синергія між нашими народами.
Ça dépasse bien sûr la dimension parlementaire de notre travail, mais il y a d'autres institutions qui sont à l'œuvre, à leur niveau respectif.
Парламенти можуть багато, але не все. Але повірте, все, що ми можемо, ми робимо по максимуму.
Bon, les parlements peuvent faire beaucoup, mais pas tout. Donc, mais tout ce que nous pouvons faire, nous le faisons au maximum de nos capacités.
І якраз коли ми говоримо про необхідний тиск на наші уряди, про формування парламентської позиції, тому що парламенти – це представники наших народів, а значить ми формуємо позиції наших народів.
Donc, de cette pression qui pourrait être exercée sur nos gouvernements, puisque nous, en, nous sommes élus peuples, étant élus par,
Ми робимо дуже багато, і дуже багато рішень приймається в тому числі і в парламенті.
par le peuple, donc il y a notre contribution majeure dans la prise de décision qui intéresse tous.
Як приклад, пані президентка вже навела, це ратифікація цієї угоди, безпекової угоди в обох палатах парламенту Франції, в національних зборах і в Сенаті.
L'approbation notamment qui vient d'être évoquée par les deux chambres du Parlement français, c'est un exemple concret de la manière dont les parlements peuvent contribuer à cette,
Це якраз є той приклад, що це буде дуже важлива безпекова складова для України, яка дуже конкретно прописана і прописані всі речі, які необхідні для підтримки України.
à répondre à ce besoin de sécurité pour l'Ukraine.
Але підтверджую ще раз, що ми з пані президенткою пройшлися дуже детально по всіх потребах, які є для України, починаючи з протиповітряної оборони, починаючи з снарядів, починаючи з речей, пов'язаних з дронами.
L'accord mentionné, donc, contient une disposition concrète et je confirme une fois de plus que nous avons passé en revue l'ensemble des questions qui sont d'actualité.
Усі, усі, усі речі ми, ми проговорили. І я переконаний, що а, позиція Франції почула позицію України, позиція України почула позицію Франції, а далі ми будемо працювати.
Et je reste convaincu que France a bien entendu, les positions respectives sont bien connues et puis le travail concret va s'ensuivre.
І будемо працювати ефективно. Тому ще раз хочу подякувати, шановній пані президентці, за цей візит, за підтримку України, за те, що з такими друзями ми точно переможемо.
Merci encore.
Дякую і слава Україні!
Avec des amis comme la France, on va certainement.